Доброго дня, любі малята! Ой, та до нас хтось летить, погляньте. Пташка, пташка за вікном літала, до нас в гості завітала, а ми зараз всі гуртом пригостимо її зерном. Ой, дітки, а мисочка порожня, немає зерна. Але ми зараз виправимо цю ситуацію і зліпимо зернятка з глини. Спочатку, діти, давайте пограємо нашими пальчиками і покажемо, як пташка до нас летіла. Пташка тихенько в гніздечку сиділа, раптом розправила крила і полетіла. Діти, ми з вами погралися з пташкою гарно, а тепер потрібно ж їй зліпити зернятка. Для цього нам потрібна дощечка і грудочка глини. А якщо у вас немає глини, можна взяти пластилін м'якенький. Беремо в ліву руку велику грудочку глини, а правою ручкою відщіпуємо в мисочку маленькі кусочки. І це будуть для пташки отакі зернятка. Ось так, ось так побільше відщіпуємо зерняток, щоб хватило не тільки нашій пташці, але і її друзям. Оскільки в нас вийшло багато зерняток, ми закінчили цю роботу. Давайте витримо руки вологими серветочками, отак, щоб в нас пальчики були чистенькі. Ой, наша пташечка, ану скуштуй. Ой, як смачно, як сподобались їй зернятка. Але їй час, пора вже летіти до своїх друзів. Пташка говорить, дякує діткам, дякує нам. До побачення, друзі!